Слава Господу Богу! Друзі, я хотіла з вами поділитися рядками із книги «Премудрості Ісуса, Сина Сирахового». Ці прекрасні рядки, я думаю, сподобаються вам і в майбутньому. Ви зможете допомогти і захистити тим, хто потребує допомоги, тому що ця премудрість йде від самого Всевишнього Господа Бога. Ось, сину мій, не відмовляй у їжі убогому і не стомлюй чеканням очей нужденних. Не засмути душі голодної і не завдай жалю людині її убогості. Не бентеж серце уже засмученого і не відкладай пода- подавати нужденному. Не відмовляй пригнобленому, що благає про допомогу, і не відвертай лиця твого від убогого. Не відвертай очей від того, хто благає, і не давай людині приводу проклинати тебе. Бо коли він у тузі душі своєї буде проклинати тебе, той, хто створив його, почує моління його. У зібранні намагайся бути приємним і перед, і перед вищим. Нахиляй твою голову, прихиляй вухо твоє до убогого і відповідай йому ласкаво з лагідністю. Рятуй скривдженого від руки того, хто ображає, і будь, і не будь легкодуш, легкодушним, коли судиш. Сиротам будь як батько і матері їх замість чоловіка, і, і, і будеш як син Вишнього, і він полюбить тебе більше, ніж мати твоя. Ось такі прекрасні чудові рядки ми можемо прочитати про допомогу ближньому і, і як буде підтримувати потім Всевишній Бог людей, тих, хто допомагає бідним людям і, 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 і в кого серце чисте, добре і не відвертається від тих, кому потрібна допомога. Ось така гарна розповідь із книги Сирах «Премудрості Ісуса, Сина Сирахового». І скільки тут прекрасних рядків, рекомендую вам відкривати Біблію і читати ось ці прекрасні рядки. До зустрічі, друзі!